В органах внутрішніх справ я працюю з дві тисячі десятого року. Почалась війна з дві тисячі чотирнадцятого року, працював в батальйоні поліції особливого призначення, потім це стала рота. В ті часи ми виконували, ну, на прифронтовій зоні так роботу, охорону громадського порядку, виявляли там осіб, які налаштовані. Ну, часто брали участь в військових саме операціях, а саме стояли на другій лінії, їздили в командировку Андрій, е, Авдіївка, Мар'їнка, там, Святогорськ, Новолуганське. Це все прифронтові місця, селища, в яких ми безпосередньо підтримували громадський порядок, тому що в більшості, наприклад, таких населені пункти, як Новолуганське, Світлодарськ, Міроновка, в них зовсім не було поліції. Ми туди приїжджали як зведений загін і підтримували законність та порядок на території. двадцять четвертого лютого двадцять двадцять другого року мене застало вдома. Я жив на мікрорайоні Східний, який був ще в п'ятнадцятому році обстріляний. Тому в чотири ранку, коли почались обстріли дуже сильні, я взяв свою сім'ю і відвіз на іншу частину міста. Там я на той час проходив службу на посаді поліцейського офіцера громади, і я відвіз її прямо на станцію. Після того я поїхав до Маріупольського районного управління поліції для отримання зброї. А, ну, спецзасоби в мене були і пального. І ми почали працювати, а саме спочатку була сформована група «Тайфун», це група, яка боролась з мародерами на початку і підтримувала громадський порядок. Були обстріли, надавали допомогу, навіть консультацію людям, ну, робили свою поліцейську роботу, але вже під обстрілами. Це жах. От все, що сталося, це жах. Дуже багато людей погибло. Вони, вони знищували Маріуполь, знищували послідовно, квартал за кварталом вони знищували Маріуполь. Весь, він весь горів. Вони оставили, оставили людей без світла, без води, без їжі, без нічого, без навіть зв'язку і без можливості виїхати, навіть евакуюватися, евакуюватися через, з Маріуполя. Тому вони нищили, вони зробили саме геноцид маріупольчан. Це, от, це було в Маріуполі. Я це бачив на власні очі. І всі, хто, з ким я був, всі, хто нес службу, там також, вони все, все це бачили. Я колись бачив старий фільм, ще російський, «Чистилище» називалось. Це про війну в Чечні і Грозний. От ось о, от тільки порівняти з тим можна. Більше ні з чим. Я такого навіть в фільмах не бачив. Це був дійсно апокаліпсис. Тільки він настільки живий був, настільки жорстокий, ну я не мог припустити, що таке можливо. От зовсім я не мог.
Я ж кажу, я навіть фільмів таких не бачив, щоб таке творили. Ото, отой фільм можна порівняти. І там творили росіяни, це зло прийшли на землю чужу. І так же само вони тут. От ось про них, оце от, я тільки з цим можу зрівняти. Більше я нічого не бачив такого. І не думав, що таке може бути.
Були моменти, коли вам було страшно?
А, кожного вечора. Кожного дня, вечора, часто їхав на службу, попадав під обстріл, під час патрулювання попадав під обстріл, ховались в підвалах також. А кожної ночі ми засинали, і я молився Богу, щоб прокинулись. У мене діти, у мене дружина, багато друзів, родичів. Всі вони були у цій пастці. Добиратися, якось виходити на вулицю, патрулю, виїжджати, патрулювати, ну це ну, більш-менш от до п'ятнадцятого-вісімнадцятого числа. Потім вже десь двадцятого, двадцять п'ятого числа, ну я вже вісімнадцятого виїхав. Хлопці, які там остались, поліцейські, також казали, що вже дійсно ніяк було навіть до роботи добратися. Просто не було можливості. Коли ми виїжджали, це був, ну назвати коридор, це не коридор, мабуть. Це була просто можливість виїхати через росіян. І я під видом цивільного перевдягнувся і поїхав через їхні блокпости, ну, разом з сім'єю, там виїжджав майже, ну, всі, в кого була можливість виїхати звідти. І ми виїжджали отак от через них. А, спілкувався, я тільки надавав свої документи і казав, що я торговий представник і виїжджаю, просто вивожу свою сім'ю. Перший же пост, якщо б узнали би, що я український поліцейський, як мінімум мене б затримали б, а як максимум просто вбили б. Скоріш за все, просто вбили б. Дорога була важка, майже десять годин ми добрались до міста Бердянськ, це вісімдесят кілометрів, ми їхали десять годин. Ну, виїхали до Бердянська, потім наступного дня ми поїхали з Бердянська на Токмак, в Токмаці переночували добу, а от ніч переночували також, це ну, тридцять-п'ятдесят кілометрів від Бердянську. І потім вже поїхали в Запоріжжя. Одразу після того, як ми виїхали, я дружину завдяки волонтерам відправив до Словаччини, і вони там прожили рік. Поки я служив там в Слов'янському районі, це Андріївська громада. Їх я для себе пообіцяв, що поки війна, вони не приїдуть до Сходу зовсім.
Тому я їх відправив там, там вони були в безпеці, мені так спокійніше було працювати, тому що основний тягар навіть в Маріуполі, основна моє так, ну, безпокойство, так скажемо, це було саме за них. Я вже за себе не переживав, тільки за них. Кожного дня, коли я уїжджав на роботу, я дуже очень переживав, щоб з ними все було добре. Маріупольське районне управління поліції почали скорочувати. Нам було команду шукати собі місця або по області, або на території країни. Ми для себе вирішили, що Київ, ну, нам підійде. Але в Києві не було посади моєї поліцейського офіцера громади, а я дуже це, ну, на мою думку, це самий найвдаліший проєкт поліції, який зовсім був при незалежній країні нашій. І прям, ну, мені дуже сподобалася ця робота, мені сподобалася ця посада, цей підхід, який нас навчали. Це дійсно, як казав колишній голова Національної поліції, зараз міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, він казав, що це нова генерація поліцейських, і це дійсно так і є. І тоді ми почали шукати, знайшли місто, Вишне, зв'язалися з головним управлінням Національної поліції в Київській області, а саме з сектором взаємодії громад. Вони нам запропонували місто в Бучанському районі, це Вишневе, і ще хлопець зі мною переводився, Коцюбинське. І ми поїхали працювати. Приїхав я, прийняли добре, я своєю роботою допомагаю їм, ну, місцевої громади. І, ну, все добре зустріли. Потім вже е, сім'я приїхала до мене на два тижні перепочити. Словаччини новості, новості були, що постійно Київ під обстрілами, вони побоювалися. Але ж коли приїхали, побачили, що тут все більш-менш нормально, обстріли бувають, але працює П П О, майже все збивають і, ну, в місті порядок, все добре. Вони дуже сумували за Україною, тому вони вирішили все ж таки остатися, приїхати сюди, і зараз ми живемо разом. Все у нас добре. Насправді хотів би повернутися, але що я бачу? Я бачив і навіть бачу а, зруйноване місто. Місто Маріуполь, воно зруйноване. Як мінімум на шістдесят відсотків всіх будівель, які там були, вони знищені. Це як мінімум, а то і вісімдесят відсотків. Повернутися туди, це буде вже інше місто. Інше місто. Якщо воно його буде відбудовувати, якщо там дійсно хоча б воно достигне того рівня, який був, так, з радістю повернусь. Але, скоріше за все, я розумію, що цього не буде, але або буде років через тридцять після нашої перемоги.
Тому, скоріш за все, я зостанусь тут і будемо вже сподіваємось на нашу державу, що все ж таки компенсують якесь житлом, і ми зможемо жити вже тут і не перейматися, щоб діти навчались, все це було. Я хочу жити в своїй країні і щоб тут було все добре. Я не хочу шукати десь щастя. І ну, я хочу, щоб тут у нас боротьба з корупцією, щоб у нас дійсно проходили реформи. Ті реформи ж нам допомагають дуже гарно. От зараз ми беремо все з Америки, з Канади, от як поліцейські офіцери громади нас стажували і американський помічник шерифа, і канадський інспектор громади своїй. Вони вже триста років дійшли до цього. Вони зараз нам дають цю можливість взяти це, не проживати триста років і досягти того уровня, а одразу взяти в себе і зробити дуже гарно. Ось я чому хочу. Я люблю свою країну, я люблю цих людей. Я тут хочу жити.